Нічого не їм, але не худну, частина друга. Вітаю! Мене звати Ольга Озерна, я сертифікований нутриціолог і я навчаю, як подружитися зі своїм тілом, харчуванням та вагою. І ще одна розповсюджена помилка жінок після тридцяти п'яти при спробах схуднути – це використання тих же методів, які працювали у двадцять п'ять. Наприклад, це пропуски прийомів їжі, пропуск сніданку, обіду, вечері або всіх трьох і додаткове фізичне навантаження типу щоранкового бігу. Якщо це працювало у двадцять п'ять, це не означає, що спрацює у сорок. Чому? Тому що пропуски прийомів їжі та кардіонавантаження підвищують рівень кортизолу, і це може спричинити набір додаткової ваги, яку буде дуже тяжко скинути. Тому, якщо вам більше сорока, любі жінки, будь ласка, регулярні прийоми їжі мають стати для вас дуже важливою опорою. Це не обов'язково їжа кожні дві години, ні. Це може бути три прийоми їжі, сніданок, обід та вечеря, але вони мають бути поживні, вчасні і смачні для вас. Якщо хочете дізнатись більше про те, як побудувати собі смачний і класний раціон, поставте плюсик в коментарях, і я розповім про це більше.